От екопшеничка вже викидає колосок. Питали ви, скільки гімна сюди лили, ось зараз Олександрович розкаже.
Свинячий навоз. О, він робить чудеса просто. Нема ніяких удобрень, ні при посіві. Пшениця після соняшника, класики. І сіялась без удобрень. Вообще. І не селітри по мерзлоталому нічого. Лили по мерзлому десь 50 тонн на гектар свинячої жижі. І оце такий результат. Це вже не перший рік ми таке практикуємо і все сипе дуже гарно. Двічі профунгіцидено, підкормлена ще по листку, оброблена фунгіцидами і чекаємо врожаю.
І должно все получиться, пшеничка. От.
Нема на ній ні хвороб, нічого, вона чистенька.
І морозу дулю показала, бля.
Да, і приморозок був тут низи, але вона не примерзла. Вона була сильна і вона не цей. Навіть на буграх, ми зараз поїдемо вам покажемо, де, казалось би, мороз менше должен бути, але ж він взяв на бугрі. Де просто 150 кг по мерзлоталому, і вона вроді непогана, але ж мороз вона почувствувала. А ця мороза фактично, як бачите, по листку, і його, ну, немає. Не було тут. Він був, але він її не взяв. Хоча це низи, луки, тут обично приморозки набагато сильніші, ніж на горі.
Кавунчики воно Артур посадив, кому надо будуть.
Да, там буде баштан. Хлопець займається кавунами.
От. От так.
Так що чекаємо врожаю.
А ну.
От ми вам зараз з Сашею покажемо заїзд, коли трактор з бочкою заїжджав і включав жижу, щоб розпилялася. Подивіться, як пшениця відлічається. Тут майже нічого не попало, ну може десь трохи стекло. А воно далі пішло, де ось кожний заход, ну, його видно.
От і ось.
Оце вам різниця, де лило і де не лило. Ну, просто може сюди трошки стекло, воно мерзле було, але ж не та кількість, що бажано. І прям видно всі повороти трактора, де він заїжджав.
Що по бабках Олександрович, кстати, виходить, оце, бля.
Да. Ну, по бабках ваш транспорт і солярка. Все, берете трактор, їдете, грузитесь і
В общем,
По бабкам, ну, солярка, якщо є така можливість, бочка, хоча б 10 кубів, щоб, ну, тоді буде воно нормально. І тут просто у нас рядом все. Ми беремо, льємо і маємо такий результат.